В синий угол ринга приглашается Глеб Деревянко, город Харьков.
Готуються Богдан Дикий, Вадим Макаров. Після них готуються Олексій Пасюга, Юрій Єременко. Через бій Олексій Пасюга, Юрій Єременко. Потім ми повертаємося до ваговій категорії до 61 кілограма. Роман Литвиненко, Євген Базовий.
Чистую победу нокаутом одержал боец из синего угла ринга Глеб Деревянко. Приветствуем!
У всякого своє лихо, і у мене не тихо, хоч на своє позичене, все-таки лихо.